Вже декілька тижнів поспіль не вщухає гучна хвиля справ щодо працівників територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, яка піднялася після обвинувачення та арешту колишнього одеського військкома Євгена Борисова. На цьому тижні правоохоронці провели 12 обшуків в межах кримінальних проваджень, розпочатих за фактами незаконного збагачення у період воєнного стану заступником начальника Одеського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Одеської області за сумісництвом депутата місцевої ради. Про це повідомили у прес-службі спецпрокуратури. За результатами обшуків арештовано майно підозрюваного. Також повідомили про підозру за фактами непокори трьом військовослужбовцям територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які відмовились виконати накази командування щодо вибуття у складі бойових бригад до районів ведення бойових дій. І ще на цьому тижні на Одещині було затримано посадовця військкомату, який вимагав гроші з призовників. Військова контррозвідка СБУ затримала його на гарячому. За 5 тисяч американських доларів він обіцяв зробити медичні документи щодо непридатності до військової служби за станом здоров'я. До злочинної діяльності він залучив свою підлеглу, яка мала домовлятися з представниками військово-лікарської комісії про фіктивні меддовідки. Також у п'ятницю, 25 серпня, з'явилася інформація про затримку в Одесі співробітника військово-лікарської комісії, який з адвокатом організували схему ухилення від призову. Послуга коштувала 10 тисяч доларів з особи. Повідомляється, що тільки в одному військкоматі нею скористалися понад 100 чоловіків. І останнє по цій темі. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань разом з колегами з прокуратури провели 200 одночасних обшуків у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки та військово-лікарських і медико-соціальних експертних комісій всіх регіонів країни. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. Як стверджують правоохоронці, вже виявлені масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи цих установ у всіх регіонах країни. За всіма фактами правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а на нашому YouTube-каналі днями вийшло чергове цікаве інтерв'ю. За посиланням під цим відео ви зможете послухати бесіду з Володимиром Собовенко, військовим сапером, офіцером інженерно-саперного підрозділу, який на війні понад 9 років. У березні 23-го року, перебуваючи в автомобілі, Володимир потрапив на міну, отримав поранення, через що втратив обидві ноги. Розмова з мужнім чоловіком та захисником України. Посилання під цим відео. Переходьте.